Вітаю, друзі! Сьогодні у нас невеличкий ще тестовий режим з точки зору стріму. Розкажу, які типові запити зараз бувають на налаштування систем та які проблеми виникають у людей в більшості, бо дуже багато однакових проблем, однакових помилок, з якими всі звертаються. Напишіть, будь ласка, в чат, чи гарно мене чутно. Начебто звук є. Отож, продовжуємо. З того, що було найбільш епічного за останній час, це людина, яка купила інвертор на шість кіловат, а акумуляторну батарею на двадцять чотири вольта. Вона, звісно, була п'яти кіловатна, але інвертор сороковосьмивольтовий, а батарея двадцятип'ятивольтова. І якби людина це зібрала, його нічого не смутило, він підключив це все діло. І бачить помилку п'ятдесят шість на інверторі, каже, щось не так, треба допомогти налаштувати, зовсім ніяк не працює, давайте щось робити. Ну, якби не прописав детально спочатку, що за обладнання, все, ми виходимо на онлайн вже якби зв'язок для того, щоб налаштовувати проблему, бо, судячи з опису, у нього система працювала, але потім перестала. Але виявилось, що вона таки ніколи не працювала, бо просто було якимось таким дивним чином придбано абсолютно несумісне обладнання. І якби по питанню, чому саме так, ну, хтось порекомендував, якийсь продавець сказав, беріть отаку, є отака п'яти кіловатна батарея і є отакий шести кіловатний інвертор. Ну, людина взяла. Так що будьте уважні, дивіться, що вам пропонують на продаж, чи сумісне дане обладнання, чи ні. Це, звісно, якби не таке якби дуже складне питання, але якщо ми кажемо просто про акумулятор, то ви маєте придбати акумулятор відповідно напруги до того, який у вас інвертор. Якщо ви берете низьковольтний інвертор, це може бути двадцять чотири, там, сорок вісім чи дванадцять вольт, то відповідний акумулятор ви маєте купувати також двадцять чотири, сорок вісім чи дванадцять вольт, якої номінального напруги ваш інвертор, така номінальна напруга акумулятора. Дуже прості речі, але люди на них опікаються, і в даному випадку, ну, якби вартість заміни достатньо висока, тому що обладнання вже було підключено, і оскільки обладнання вже було підключено, воно не підлягає поверненню, і відповідно у людини з'являється умовно беушний, але ніколи не використаний акумулятор, який треба кудись діти, і замість нього треба купити нове обладнання. На ровному місці це якби втрата грошей, часу, нервів, тому будьте уважні до цих якби дрібничок, вони вбережуть вас від суттєвих витрат. Далі, дуже часто мені задавали питання з точки зору того, що у нас відбувається по напругам. І я от можу показати вам У нас достатньо часто відбуваються проблеми по системах з низькою напругою. Якщо відкрити Event History, показати для всіх девайсів, то ми отут бачимо, що зараз відбувається: відсутність мережі, відсутність мережі, зависока напруга батареї, занизька напруга батареї, відсутність мережі, відсутність мережі, відсутність мережі. Ну і, в принципі, відсутність мережі – це основна проблема, яка виникає. На зараз у нас тут є якась кількість цих помилок. Ну і достатньо часто випадає помилка, це отака помилка сімнадцять, I C Voltage Out of Range. Тобто у вас система, давайте подивимося, це у нас було сьогодні з десятої нуль вісім до десятої чотирнадцять. Відкриємо дану систему і побачимо, що там відбувалося в цей час. Відкриємо дата, систему виберемо. Щось у нас дві системи з однаковими назвами. З десятої. Ні, ну тут мережа була нормальна. Напевно, що це було з великої літери. Ну, тут, бачите, у нас є з десятої нуль два до десятої нуль вісім падіння напруги нижче двохсот вольт, і система вже видає помилку. Так само, коли з'являється мережа, ми бачимо, що достатньо часто напруга падає нижче двохсот вольт. І це не по одній такій станції, мені просто важко сказати по пам'яті, але насправді станції, які видають такі помилки, достатньо багато, можна просто рандомно отак от погортати, потикати, що у кого де відбувається. І достатньо велика кількість станцій, які знаходяться десь далеко, вони отримують, бачите, напругу тут було сто сімдесят взагалі вольт, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. І при цьому батарейка заряджається достатньо погано. Бо отут ми бачимо, що мережа була, в нуль сорок сім вона з'явилася. Тут у нас в нуль сорок сім є мережа, і заряд батареї. Ну, ні, тут, тут якраз вже налаштовано, то вже трималося непогано. Але напруга з мережі сто сімдесят, сто сімдесят шість, коли включається. Це ще не найгірший варіант. Я бачив ситуації по системах, коли е, вони показують навіть сто п'ятдесят вольт. Особливо зараз це стосується лівобережного Києва. Дуже багато будинків, в яких немає опалення, від них є дуже критична ситуація з точки зору напруги та якості постачання мережі. Тому тут якби маємо те, що маємо, заряджаємо батарейку тим, що можна. І як виправити цю проблему на прикладі інвертора LuxPower та на прикладі інвертора Must. Давайте подивимося на LuxPower. Все достатньо просто. Ви відкриваєте налаштування, зчитуєте дані, і отут є параметри А це input range. Якщо він у вас виставлений так, як тут, в діапазоні сто сімдесят — двісті вісімдесят, то відповідно при падінні нижче за сто сімдесят у вас мережа буде залишатися збоку, інвертор продовжить живитися з батарейки, заряджати не буде. Ви відповідно ставите А П Л, зазор з дев'яноста до двохсот вісімдесяти вольт, і ваша система буде заряджатись. Все те саме, нічого складного немає, просто відкрили, поміняли, забули. Єдине, що, це те, що у вас інвертор буде заряджати цією напругою поганою, це буде сто п'ятдесят — сто сорок вольт. І цю ж напругу погану буде передавати далі на споживача. Якщо ви переживаєте за цінність і цілісність вашого обладнання, то тоді ви можете просто поставити на вихід з інвертора додаткове реле напруги, і коли інвертор заряджається хріновою мережею, то він собі буде це реле відключатися, і воно буде просто йти на заряд батареї, не йти в будинок. Ви будете сидіти без світла в той час, коли інвертор зарядився. Поки він заряджається, ви залишаєтесь без світла, або відновилась мережа до нормального рівня, світло відновилось, або відключилась мережа, інвертор починає видавати ваших двісті тридцять, які ви поставили, або двісті вісім чи двісті. Я трошки пізніше розкажу, для чого ці налаштування робити саме так. І тоді ви можете залишатися спокійним, що ваше обладнання працює тільки нормально, батарейка завжди заряджається як є. Звісно, якщо у вас немає якогось там дуже критичного обладнання, то я просто залишаю за замовченням, хай собі буде будь-який діапазон. Якщо реле напруги перед інвертором стоїть, ставимо її на сто п'ятдесят вольт нижній поріг і далі працюємо як є. Якщо там є якісь насоси на воду, ще щось таке потужне, що ви переживаєте за цілісність, окей, ви можете відключати, керувати окремо. Ну, тут вам треба вирішувати, чи ви хочете поганою напругою, але хоч якось зарядити батарею, чи ви готові не заряджати батарею, поки в мережі сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять вольт. Вирішувати вам, тут якби я не можу наполягати на будь-якому рішенні. Будь-яке рішення саме для вас, воно буде коректно. Якщо напруга падає нижче за дев'яносто вольт, от тут питання у нас в чатіку, то вам, на жаль, не допоможе нічого. По суті, навіть стабілізатори, ну, майже всі, я знаю фірму, яка робить стабілізатори, які можуть витягувати там з шістдесяти, але вам треба там щось, ну, типу за сто тисяч гривень обладнання, яке буде витягувати з дев'яноста, там, з сімдесяти вольт до двохсот двадцяти. При цьому, якщо ми кажемо про стандартну перекос, то при виході з розетки шістдесят вольт, для того, щоб вам витягти звідти два кіловати, вам треба умовно просто оцих там два з половиною кіловати, які ви хочете заряджати, це сорок один ампер. Навряд чи у вас буде така можливість, ну, у всякому разі, якщо у вас не якийсь промисловий об'єкт або не якийсь промисловий дуже потужний автомат. А якщо це вже так, то мені здається, що з точки зору економічної доцільності набагато краще придбати генератор і Поки мережа менше ста вольт, просто не користуватись їй ніяк, а брати з генератора. Сьогодні спілкувався, налаштовував, і також є відео на каналі про те, як налаштувати систему. Людини стоїть генератор, підключений до газової труби в приватному будинку, і він собі просто, маючи електрику, реально у нього за два тижні дали один раз, він живе на газу, який крутить його генератор, і якби все працює окей. Не знаю, точно треба рахувати, але він каже, що по фінансовій, економічній доцільності, якщо не рахувати затрати на обслуговування генератора, на заміну масла і так далі, то у нього буде більш економічна ефективність з точки зору порівняння просто генератор на газу з електрикою, яку ви купуєте в ДТЕКу. Це, звісно, питання відкрите, треба рахувати. Є, є багато питань, бо обслуговування теж тягне немало, особливо якщо ви суто на генераторі все життя. Тому тут, якби, я вважаю, що якщо зовсім немає і от така ситуація, то перше, про що треба думати, це про панелі. І давайте покажу ще, що треба робити з інверторами Must, якщо у вас дуже погана мережа, і яким чином ми витягуємо їх. Зараз одну секундочку. В принципі, якщо у вас інвертор за замовченням налаштований, ви не дуже здивилися мої якісь старі відео двох-трьохлітньої давнини і просто включили його за замовченням, то він має працювати також окей. Але якщо ви щось дивились і не знаєте, що ви робили, просто щось наклацали, то вам треба звернути увагу на Must. В принципі, майже всі масти мають однакову конфігурацію перших пунктів, і вас цікавить саме налаштування другого пункту, це A C Input Range. Для максимально широкого діапазону у вас має стояти A P L, це знову ж таки дев'яносто двісті вісімдесят вольт. За замовченням раніше я ставив налаштування або V D E, а це сто вісімдесят чотири двісті п'ятдесят три. Наразі сто вісімдесят чотири – це шикарна напруга, далеко не у всіх вона є, тому розширяємо діапазон або до У П С, або до А П Л, в залежності від того, що реально у вас відбувається в розетці. Я розумію, що якби, знову ж таки, це питання до вас, чи ви готові поганою напругою споживати, ну, давати вашим споживачам чи ні. Є реальні кейси, коли можна просто побачити, що напруга погана, виключили квартиру автоматом після інвертора, поміняли налаштування на А П Л, зарядилися тим, що є батарейку, відключили живлення перед інвертором і живитесь далі з батареї. Тоді у вас буде напруга тільки та, яку ви виставили, наприклад, в масті от в цьому пункті двісті тридцять вольт.
Е, також розкажу два слова, чому завжди рекомендую мінімізувати output voltage. Все дуже просто. Коли ми кажемо про роботу резистивного навантаження, чим менше у вас напруга, тим менше у вас потужність споживання. Відповідно, того ж самого ємності акумулятора вам вистачить. Так, чайник буде грітись довше, але якщо ми кажемо про роботу якогось циркуляційного насоса, насоса на воду чи ще щось, потужність і його ефективність в плані роботи, що при двісті двадцять вольт, що при двісті сорок вольт, вона практично не змінюється. А ви отримуєте на п'ять відсотків довше роботу на акумуляторній батареї. Тому в Must я третій пункт завжди рекомендую ставити двісті двадцять. В LuxPower, де вони у нас там? В LuxPower тут можна змінювати. Я зазвичай ставлю або двісті двадцять, або двісті вісім. Для себе особисто ставлю двісті, бо знаю, що у мене там майже немає резистивного навантаження, тому якби мені підтримка всяких роутерів чи ще чогось двісті вольт більш ніж достатньо. Пишуть питання щодо того, як діагностувати помилки, і питання щодо шуму. Питання щодо шуму інверторів. Ну, якщо ми кажемо про LuxPower на прикладі, так, зразу, оскільки він відкритий, то ми просто йдемо в налаштування швидкості вентилятора, і якщо температурний режим всередині компонентів дозволяє зменшити шум, то ми оцей параметр зменшуємо. Ми можемо його зменшити незалежно від того, яка там температура, чи знаєте ви чи ні. Це не принципово, ви просто зрізаєте тут і ставите там, наприклад, двадцять відсотків. Але цей ефект буде досягнутий за рахунок того, що ви піднімаєте максимально допустиму температуру на радіаторі. І коли вона дійде до свого номінального значення, там, я не знаю точно, але це цифри порядку п'ятдесяти п'яти-шістдесяти градусів на радіаторі, тоді, незалежно від того, що ми тут зараз виставили, інвертор включить кулер на максимум для того, щоб зменшити температуру і опустити це питання. І відповідно, якщо ми дуже суттєво зменшимо цей параметр, а у вас інвертор стоїть в квартирі, якщо він потужно працює, тобто є або зарядка, або розрядка, то тоді він навпаки почне працювати якби коливаннями, то занадто шумно, то зовсім тихо. Якщо він, звісно, стоїть і нічого не робить, то тоді він, ну, не буде включатися. Але він і так не включається, тому це не принципово. Якщо ж це інвертори Must, то тоді тут якби ситуація набагато складніша, ніяких налаштувань, щоб змінити шумність, у вас немає. Ви маєте єдину опцію, це просто робити додаткове джерело охолодження, тобто це може бути різні, різні абсолютно варіанти. Я пропоную стандартну інструкцію, яка добре працює для інверторів трьох кіловатних або інверторів там до три і п'ять. Ну, двадцятичотирьохвольтові інвертори, вони всі мають дуже класне рішення з точки зору шуму. Це перше звичайне встановлення звукової Ну, по суті, це є встановлення керування по температурі. Оте, що в люксах є за замовченням, ми робимо те саме для Must. Тут от на сайті є інструкція, можна перейти по ній і, натиснувши кнопочку «Оплатити», придбати посилання на детальну інструкцію. Там є не тільки схеми і що треба робити, там ще є посилання на те, яке обладнання треба купити прямо з AliExpress, воно там коштує щось приблизно сто п'ятдесят гривень, плюс-мінус щось таке. І ви трьох кіловатний інвертор, який саме хвилями працює, то гуде дуже сильно, то взагалі тихо, ви це вирішите. Ті інвертори, які працюють номінально, просто ви включили там серію пі ві вісімнадцять п'ятдесят два сорок вісім Pro або пі ві дев'ятнадцять шістдесят сорок вісім і екс пі, для них цей режим якби покращення, він теж доступний, але він насправді трошки обмежено доступний. Бо ці інвертори, вони розраховані на високу напругу сонячного поля, і у них за замовченням на мінімальній швидкості кулера працюють весь час. Якщо ви виключите цю функцію, то тоді в момент, коли вони будуть включатись, вони будуть включатись вже на суттєво більшу потужність. І, відповідно, ви таким чином зменшите собі в зовсім пасивному режимі шум, але при роботі якійсь там п'ятсот-шістсот ват навантаженні ви цей шум можете суттєво збільшити. Тому я рекомендую саме знешумлення по цій схемі для двадцятичотирьохвольтових систем і можна розглядати для не дуже високопотужних інверторів, тобто до чотирьох кіловат. Все, що вище, краще хай працює на своїх заводських налаштуваннях. Шумно, ну, робіть ізоляційний короб, щоб у нього була вентиляція, але ви його не чули. Тут, якби, на жаль, якоїсь ідеальної системи на інвертор, який коштує там триста п'ятдесят доларів, не придумали. Замінити кулери на більш тихі можна. Єдине, що вам треба розуміти, що там є не тільки номінальна напруга, а ще є максимальні оберти, бо ці кулери, які там стоять, вони мають датчик хола, і, відповідно, якщо цей датчик хола буде показувати не ту швидкість обертання вашого кулера, то тоді інвертор вам покаже помилку, що інвертор має заблокований кулер і відключиться. Тому, якби, помилка один, вона виникає, ніхто не відміняв. Треба робити так, щоб ця помилка не виникала. Саме для цього є збірка обладнання, яке це все обходить, показує інвертору все правильно і робить вам тихіше. Е, так, по цьому сказав. Тепер, секундочку.
Е, Олександр, вам треба подивитися трошки раніше, розказував, в чому проблема, що інвертор не починає зарядку мережі, коли в мережі гірша напруга. Перемотайте трансляцію на початок, послухайте спочатку. Щодо того, як почитати помилку, тут питання в тому, що саме за інвертор, яку помилку ви хочете почитати. Якщо ми кажемо про Must, то ми просто беремо книжечку, гортаємо в самий кінець паперової книжечки, яка йде у вас до інвертора, і ви бачите, що відбувається з ним, що це за помилка і що вона означає. Зверну вашу увагу, що якщо ви бачите помилку, якої немає у вашому паперовому мануалі, то тоді відкриваєте сайт виробника, знаходите там посилання на мануали різні і шукаєте всі мануали, які можуть містити цю помилку. Аналогічного обладнання або сумісного. Ну, тобто, якщо у вас там пі ві вісімнадцять, то ви просто берете пі ві вісімнадцять і всі інші. Якщо у вас пі ві дев'ятнадцять або пі ейч серія, то тоді ви просто включаєте будь-які пі ві дев'ятнадцять мануали і так далі. Сайт, на якому можна знайти всі мануали, також можу залишити в описі. На Must дуже гарний сайт, це, собственно, must power крапка com крапка ua. І він є ес ем, зараз кину в чат, от тут можна почитати. Всі мануали є, скачуєте на будь-яке обладнання, оновлюється, може не дуже швидко, але на все обладнання, яке вийшло більше ніж там три-чотири місяці тому, ви бачите повністю все, що є, і воно все доступне, все можна відкрити, почитати. Також зараз розкажу вам ще коротенько по LuxPower. Зараз дуже є цікава така штука. На жаль, телефон не покажу, але у мене є десь скріншот. Зараз покажу вам скріншот по люксах. Було оновлення програмного забезпечення, і після оновлення програмного забезпечення, а саме додатку на телефон, змінився інтерфейс і трошки не так зручно воно показує. Якщо ви звернулись увагу, у мене є, до речі, в телеграм-каналі про це сьогодні чи вчора був пост. Коли ви бачите нову версію вашої прошивки, то ви тут бачите кнопочку «Читать». Бачимо, що це просто клієнт прислав російськомовний інтерфейс. Переклад усіх мануалів. Я вас всіх застерігаю, будь ласка, не читайте переклади на російську або українську мову. Там така туфта написана, там некоректно перекладені букви. Ви просто, ну, реальний кейс — це коли в LuxPower написано для протокол для батареї dyness в англійській мові написано вісім, в українській мові написано чотири.
І якби все окей, тільки цифра інша. Людина щось робить, б'ється, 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 нічого не виходить, бо у нього просто неправильний переклад. Там просто не чотири, а вісім. І все. А займає дуже багато часу. Я розумію, що англійську мову знають не всі, складно навчатись, але робіть себе краще, вчіться, читайте, перекладайте окремі слова, які не розумієте, але набагато краще робити саме так, ніж просто тупо довірятися якомусь перекладу Google Translate чи якомусь китайцю, який це просто скинув з китайської, переклав на українську і сказав окей. По LuxPower у нас тут є оновлена прошивка, і коли ви натискаєте «Зчитати дані», то ви отримуєте всі дані, що зараз відбувається, це там час, прошивка, які налаштування зараз є. А якщо ви натискаєте оцю кнопку «Перезавантажити», то ви отримуєте повне скидання вашого інвертора на заводські налаштування. Він перестає заряджатися з мережі, він починає чекати сонячну енергію, якою, ну, взимку, навіть там, де панелі стоять, її немає, то, ну, люди потім не розуміють, що відбувається, особливо, якщо людина перший раз зайшла, ось зараз ми там щось перевантажимо, клацає, а потім сидить і б'ється там годину, дві, три, чотири, поки не знайде або відео, або інструкцію, або майстра, хто встановлював, або не звертається до мене в онлайн-консультацію для того, щоб відновити і продовжити якби роботу нормальної системи. Е, знову питання бачу від Юрія по прочитати ошибку. Читати помилки в інверторі Must можна просто з екрана. Це достатньо просто. Ви бачите коди помилок на екрані. І на цьому все. Якщо ви хочете прочитати більш детально, то ви можете в мануалі до Must. На прикладі, давайте покажу вам мануала до серії пі ейч. Ну, от на прикладі чотири шість кіловатного. Отут по ку ар-коду ви можете скачати програмне забезпечення для того, щоб підключитися вашим ноутбуком до інвертора. Після того, як ви це зробите, я, на жаль, не можу вам зараз показати, як це працює в реальному часі, тому що в мене тут немає інвертора, який би працював Must. Тому просто ви скачаєте програмне забезпечення, ю ес бі-шнурком вставляєте ноутбук в інвертор, і у вас зчитуються всі дані по інвертору. Там покаже і не тільки помилки, а якщо у вас двадцять сьомий пункт включений, то вам покаже ще історію, які були помилки протягом всього часу з того моменту, коли ви включили систему.
Акумулятор при першій установці не обов'язково має бути заряджений. Зазвичай з заводу вони поставляються приблизно від тридцяти до шістдесяти відсотків заряду. Просто як повезе, буває в одній партії щось тридцять, щось п'ятдесят, щось сорок. Тому тут просто беріть ту, що є, підключайте і на тому все. Онлайн-консультація коштує свої гроші через те, що треба розбиратися з питаннями, які безумовно виникають. Я займаюся цим питанням вже достатньо довго і оцінюю свій час, ту ціну, яку ви бачите. Якщо вам не подобається ціна, є готові стандартні інструкції, купуйте їх, робите по ним, або витрачаєте свій час для того, щоб розібратися в питанні так само, як я, і надаєте такі послуги далі. Тому welcome to the club. Я певен, що зараз є можливість працювати в цій ніші. Приєднуйтесь, навчу, чому зможу, якщо треба. Є клієнти, які готові платити за виїзд, тому що не завжди є можливість поїхати кудись, а є люди, які готові заплатити, щоб до них приїхали, де б вони там не були, в Харкові, в Одесі, в Києві, і поклацали за них чотири кнопочки в правильному порядку, бо вони не готові піднімати слухавку і робити це по телефону. Ну, це вже таке. Друзі, наразі у нас час по регламенту вже підходить до кінця. Я вам дякую всім за увагу. Якщо є якісь ще питання по роботах систем, пишіть, будь ласка, в чат або залишайте коментар під цим відео. Думаю, що режим такого трансляції достатньо цікавий, може бути для всіх, тому буду намагатися виділити хоча б раз на тиждень двадцять п'ять хвилин для того, щоб провести такого плану зустріч. Тримайтеся, хай у всіх вас буде світло, незалежно від того, яка темрява навколо нас. Всім пока!